Еліс, ти зникла, як і все решта. З ким я тепер поділюсь? Ти поїхала, і він теж. Ви все забрали з собою. Навколо усе нагадує мені про нього. Роз'ятрую рану, яка чорніє там, де було серце. Але я навіть рада. Біль нагадує мені, що він був насправді, що ви усі були.